Мило, жахлива оптимізація, нові баги, вильоти, поламана система збережень та ще й старі сейви не працюють, а також видалена російська озвучка та радянська символіка. Stalker Enhanced Edition – це плювок в обличчя фанатів, в яке неможливо грати. Чи все ж це дуже хороший, якісний, безкоштовний легенький ремастер, який по-справжньому повертає в дитинство, додаючи нових та чудових барв. Що з цього правда, а що ні, давайте розбиратися. Ви на каналі КТС, і ми вам детально пояснимо, що таке Stalker Legends of the Zone Enhanced Edition. А ви, будь ласка, станьте частиною нашого затишного ком'юніті. Підпишіться на канал та в ідеалі натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Ну і дякуємо за лайк, а ми погнали! Почнемо з того, що україномовна опозиція та коаліція та російськомовна опозиція всі як один взялися хейтити перевидання трилогії. Якщо ж хейт та критику зі сторони ворогуючого ком'юніті і можна з легкістю зрозуміти, то ниття наших мене вводить в стан паніки, адже вони вигукують ті ж наративи, що й вороги, навіть не усвідомлюючи, що кажуть, більше того, навіть не граючи в саму гру. Чому я знаю, що вони не грали? Тому що я грав більше 20 годин, а зі мною величезне ком'юніті, з яким ми разом пройшли вже дві частини, а це більше 65% трилогії. І я вас запевняю, всі так звані проблеми гри – це на 90% брехня. Лиш поодинокі випадки бувають з проблемою збережень, але це виправляється за лічені хвилини. Все інше працює без проблем, я б навіть сказав ідеально. Перший та їх улюблений наратив – це мило. Кажуть, що всі три частини неймовірно замилені, коли вони в нативному розширенні, навіть якщо в 4К все дуже розмите та неякісне. Так, таку ситуацію маємо, але це вирішується буквально двома натисканнями, адже в налаштуваннях потрібно примусово увімкнути режим FSR, все викрутити на максимальні та увімкнути базовий пресет. Тоді ж і картинка стає чіткою та саме такою, як це повинно бути за замовчуванням. Але чому для цього потрібно вмикати FSR, поки важко сказати, але мило прибирається за декілька секунд, варто лиш загуглити. Отож, головна проблема перевидання мило – це міф, а ми йдемо далі. Щодо нових багів, як я вже сказав, я награв перевидання більше 20 годин, та жодної нової так званої аномалії мені на шляху не зустрілось, ба більше, навіть певні старі прибрали. Щоправда, такі як захват території в чистому небі залишились, і як на мене, це добре, адже це є невід'ємною частиною легендарного всесвіту, без якого вже буде не так цікаво. Адже умовно безкінечний захват території в чистому небі – це як фріплей, де ти можеш знову і знову відчувати себе героєм та проходити гру вічність за бажанням. Але нових багів я протягом проходження двох частин не зустрів ні разу, цього просто немає. Тому цей міф також зруйнований, а ми пішли далі. Оптимізація.
Так, ще до релізу перевидання в минулому відео я вам повідомив, що в оновленні змінились вимоги. Так, для 4К та 60 кадрів в секунду вам знадобиться доволі хороша система на основі відеокарти 2070 Ti або ж AMD Radeon RX 6800 XT, 8 ГБ оперативки та Intel Core i7 6700K, або ж AMD Ryzen 7 1800X, що й потребує з вас непоганої машини для комфортної гри в 4К. Тоді ж я й припустив, якщо вимоги є, значить і буде графа. Так і є, але бачиш но, замало змін, кажуть опозиціонери, але я прямо зараз доведу, що гра візуально справді стала кращою, а більшого їй просто не потрібно. Я назву лише основні покращення, а це: всі ігри перейшли на DirectX 12, де раніше Тінь Чорнобиля була на 9-му, Чисте небо на 10-му, а Поклик Прип'яті відповідно на 11-му. Skybox, так, це одне з найкращих нововведень, де небо виглядає супер чітко та приємно, що додає атмосфери та реалістичності грі, адже саме небо в Сталкері – це дуже важливий аспект, який створює той самий сталкерський вайб. Освітлення. У всіх трьох частинах покращили освітлення як в цілому, так і окремі його аспекти. Ось, до прикладу, God Rays, що навіть вже є в Тіні Чорнобиля. Тепер, особливо під час заходу та сходу сонця, локації стають залитими теплим світлом, що робить гру більш об'ємною, приємною для ока та знову ж атмосферною. Вода, так, вона стала виглядати значно краще. Відбиття на поверхнях. По-перше, тепер завдяки відбиттям та покращеній воді ми можемо спостерігати відбиття у водоймах, і це, бляха, працює. Також під час дощової погоди помітно, як мокрий асфальт відбиває зображення, що робить картинку в рази красивішою. І важливо, що це працює навіть в Тіні Чорнобиля, як і God Rays. Розмиття. По-перше, тепер доступне розмиття під час руху, що мені дуже подобається, адже це створює відчуття кінематографічності та плавності, щоправда, не всім це подобається. Також в Тіні Чорнобиля додали розмиття під час прицілювання, чого не було в оригіналі. Кут огляду тепер кастомізований, знову ж, не всі люблять великий Field of View, але я, до прикладу, обожнюю його ставити на максимум, адже це створює відчуття об'єму. Але якщо ж вам це не до вподоби, ви можете налаштувати його так, як вам зручно в опціях гри. Також розробники зовсім трішки, але змінили кольорову корекцію, що без порівняння і не побачиш, але воно є, просто знайте про це. З плюсів також тіні. В оригіналі вони мали розширення, здається, 480 на 480, щоправда, точно не скажу, але в перевиданні, як мені повідомили, розширення було підняте мало не до 4 або ж навіть 8К, що в грі справді помітно, адже якість та чіткість, як то кажуть, на лице. Якість певних текстур також було збільшено, адже об'єм певних файлів тих самих текстур було збільшено вдвічі, а подекуди втричі, і це не мої здогадки, це залізобетонний факт. Також збільшена дальність видимості у всіх трьох іграх. Тепер ми бачимо всю траву на локації, а не тільки ту, яка промалювалася у нас буквально під носом.
Щодо трави, для неї завезли кастомізацію щільності та тіні, і тепер це виглядає значно краще. Також ми можемо обрати якість тіней та відстань відображення трави та ввімкнути або вимкнути функцію FSR. Щодо оптимізації, це основна частина змін, що я назвав, але є й багато інших. А я нагадаю, що міф про мильну та погану картинку зруйновано. Друже, якщо ти мрієш апгрейднути свій ПК топовою 50, 80 чи 90, стати щасливим власником новенького айфону, ну або ж зібрати королівський ПК з нуля, але боїшся навіть гуглити в інтернеті це діло із-за захмарних цін та подекуди не супернадійної якості, магазин КТС – це саме те місце, де ти без побоювань сміливо втілиш всі свої мрії в реальність. Адже лиш в магазині КТС найприємніші ціни, абсолютно вся техніка від офіційних виробників, тому за якість та гарантію перейматися точно не потрібно. Сервіс магазину КТС також на найвищому рівні. Ось тут ти замовив, за день-два в тебе все на руках. А якщо бажаєш все перевірити фізично, або ж щоб тобі зібрали ПК справжні професіонали, звертайся у фізичні магазини в твоєму місті, і ти будеш вражений швидкістю та професіоналізмом. До того ж, скориставшись промокодом «Метареаліст», ви отримаєте мінус 5% знижки на абсолютно весь товар. Я сам купую там всю техніку без виключення, та ось зібрав ПК на 4090 і, повірте, знаю, про що кажу, тож наполегливо рекомендую. Всі деталі та промокод в описі під відео. В трилогію тепер завезли досягнення, що є, мабуть, найсильнішою рушійною силою для перепроходження гри більшості фанатів, або ж і для нових гравців також. Додана підтримка геймпадів, що дозволить грати проект на ПК на великих телевізорах. З приводу збережень, не знаю як в кого, але в мене, мабуть, сотні збережень за 20 годин гри, і жодного разу з цим абсолютно ніяких проблем, звісно, в мене не було, тому міф зруйнований. Щоправда, наше ком'юніті все ж час від часу нарікає на відсутність можливості юзати сейви. Тому для щасливчиків є гайд, який швидко вирішить цю проблему, а це відкрити Steam, гра, управління, переглянути локальні файли, натиснути правою кнопкою на xrengine.exe, властивості, сумісність, обрати режим сумісності з Vista, пакет оновлень 2 та обов'язково обрати пункт «Запустити програму від імені адміністратора», перезапустити гру і все повинно запрацювати. Принаймні такий гайд зараз актуальний, тож проблема з непрацюючими сейвами – міф, який зруйновано. Але от єдиний міф, який я не можу спростувати, це відсутність російської озвучки в грі. Тепер цього справді немає, а також радянської символіки, такої як стела ЧАЕС та деякі малюнки на будиночках з радянських мультфільмів у поклику Прип'яті.
Також цікаво, що ворогуюче ком'юніті апелює до факту, що російську мову то видалили, але ж в українському варіанті певні персонажі та угруповання не перестали говорити російською, мовляв, шах і мат, зрадонька. Навіть наші закидають звинуваченням розробників за це. Дуже шкода, адже я думав, що лор всесвіту – це очевидний факт для більшості, але це не так. Долг, до прикладу, не обов'язок, а саме Долг завжди спілкувався російською, адже це очевидна алюзія на проросійські сили в зоні. Моноліт зомбовані російською пропагандою, що й додає драйву, коли ти їх винищуєш. Відповіді на російську мову в оригіналі вони на поверхні, варто лиш трішки зануритися в цей всесвіт, але шкода, що для більшості це привід для зрадоньки, чим воно не є. Ну і в підсумку хочу сказати та нагадати, що я награв більше 20 годин і отримав бурю позитивних емоцій, та надалі обов'язково буду досліджувати зону. Ніяких там багів, ніякого мила та даунгрейду, ніяких проблем з сейвами. Так, підвищені вимоги, так, відсутність російського озвучення, і це все. Тому, перш ніж писати в коментарях, що я не правий, спробуйте зіграти хоча б годинку, і ви самі все зрозумієте. Обов'язково підписуйтесь на наш канал та підтримайте лайком. Дякую та вдалого полювання, сталкери!